Особистості. І наступний сюжет фактично про те саме. Його підготував Олексій Зотиков. Він історик, і в мене таке враження, що він почувається серед персонажів нашої вітчизняної історії, так як директор школи серед своїх учнів. Він знає все про всіх, щось неймовірне. Його рубрика називається Укранія. Так на Заході називали нашу землю років 300, 400, 500, може тому. Для них це була невідома країна. Ну і певною мірою вона залишається невідомою для нас. Цей емпірний будинок, що я тепер доводить до ладу Держстандарт на вулиці Липській у Києві, визначав службове обличчя молодших Ігнатівих на протязі останнього імперського десятиліття. Це офіс київських цивільних губернаторів. Саме цю посаду обіймав спочатку Павло Миколаєвич, а перед самим зреченням Миколу II ще й Олекса Миколаєвич, що на ньому низка київських губернаторів і увірвалося. А цей прибутковий будинок біля сучасного театру Франка у Києві був тільки малою часткою платні Ігнатієва за талановиту службу імперському дракону. Старий граф Никола Ігнатів дарував російській короні Прямурі з Примор'ям та Хівінське ханство, а також уклав Сан-Стефанський договір, який гарантував незалежність Болгарії. Але в найбільшому зі своїх українських маєтків у укруподеренців на Вінничині Ігнатів лишився у одній упостасі як батько великої родини, який разом із дружиною похрестив ціле покоління селянських дітей. Завдяки фотографічному хобі навістки старого графа Марусі, уродженої Рафінію Урусової, вже 95 років триває і все ніяк не скінчиться день 16 вересня 1901 року. Старі молоді аристократи імперії йдуть сходами тільки на освяченого храму разом із кроподеринськими селянами. Дракон на якусь мить принишк і тихенько мугикає під папертю. Найбільший і найменший світ усього вважають, що це триватиме до віку, допоки ходитимуть сонце і зорі. А старому графові лишається тут жити близько семи років. У Петербурзі вважали його через легку вдачу циніком, для якого нема нічого святого. А цей цинік помер через дві години після смерті свого священника. не зміг пережити духовного отця. Тепер їх розділяє лише стіна Ігнатівської церкви. А коли б не 30-річні зусилля парафіяльного священника отця Сергія над рештами героїв нашого альбому ще й досі прилад когось Господа Співаки. Співаки е, е, в човні, 902 рік. Павло Полончук. Оце серед них має бути ваш батько, бо він його їх віку, він був співаком, ви кажете. Угу. Це другий рік, тут їм по, по 8, по 10, по 12 років. Він має бути серед них на човні. А ось через 95 років Славко Полончук. Як Славко. зійшов, я тебе чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Славко, як ти думаєш, коли б зараз у садиби і у маєтка графського був новий господар? Спалили б його чи ні? Я думаю, що ні. Смотра, який б був господар. Якщо б був добрий, то б, може, не спалили, а якби був поганий, то спалили. Ця школа до 18-го року була Ігнатівською садибою. А її господарів у приватному листуванні називали одне одного Олекса та Пабло. А не Олексій та Павел. Дочці Олексія Лінці, що її потім у громадянську старанянька переховуватиме від загальної участі панських дітей, дядько Павло заповідав: господар землі це не тільки добрий пастир, це довічний учень. І коли він перестане вчитися, обміліють ставки, засохнуть дерева. Так його навчили. Батько, що звільнив Болгарію, і мати. Що передчасно звільнило селянське патство. Сам Павло Ігнатів вчив своїх дітей бути з народом не тільки під час свят. Мабуть, він був непоганим вчителем, коли став одним з останніх міністрів освіти до 17-го року. Як не привчали нас потім червоні освітяни, перемілиться мука буде, гравська спадщина показує в Круподеринцях. Дещо інше. Це граф ігнатів ще 1896 року. Построїв ну, для села Круподеренець. О, ну що, імпортне оборудовання тут стоїть ще по патенту Адольф Бюлер, узбіч, Швіця, Швейцарія. Справа виходить проста. Коли десь у Швейцарії, в якійсь фірмі Адольф Бюлер, лише син змінив батька на посаді директора, в нас 20 влад та 25 ідеологій перетерлось на пору. Ні, не перемелець. Дивна річ. Жителі кроподеринців геть забули, хто встановлював тут комнезами, встановлював стаханівські рекорди, в чиїй хаті встановили перший телевізор. А про графйов вам тут розповість кожен. Панська родина Ігнатівих, напевне, була винятком. Але давайте придивлятися до винятків хоча б на фотокадрах. Але є можливість зупинити день щастя чи бодай відносного спокою на ціле століття і повертатися до нього у дні, коли здається, що все летить в нікуди, і ти працюєш на вітер. І є можливість для того, щоб дракон спав, принаймні спав, бо особисто мені здається. Що вбити дракона, земна людина не в змозі.